Проїзд перехрестя з круговим рухом та важлива інформація для безпеки проїзду такого перехрестя та важлива інформація для кандидатів у водії, тому що у різних сервісних центрах може бути вимоги трохи різні. Друзі, вітаю вас на каналі. Давайте почнемо з того, що коли вмикаються показчики повороту, коли не вмикаються. Всі ви чудово знаєте, що при під'їзді до перехрестя з круговим рухом, який позначено у нас знаком 4.10, водій, який їде на перший з'їзд, згідно правил дорожнього руху, він за 50-100 метрів у населеному пункті, а поза населеним 150-200, повинен вмикнути показчик повороту завчасно і повернути праворуч, і там вимкнути показчик повороту і їхати собі далі. Тут все зрозуміло. Що стосується лівого показчика повороту перед тим, як ви заїжджаєте на коло. Згідно правил дорожнього руху, його вмикати не потрібно. Але в житті все трохи по-іншому. Принаймні у великих містах, в Києві і в великих обласних центрах, взагалі в обласних центрах, майже всі водії, 70-80% водіїв вмикають цей неправильний показчик повороту. Зразу хочеться сказати, якщо на перехресті з круговим рухом немає регулювальника, немає світлофору, то ми керуємося дорожніми знаками та розміткою. І цей дорожній знак 4.10 про круговий рух показує нам напрямок руху по колу. Він свідчить про те, що по колу йде головна дорога. Також, так як у вас тут знак 2.1, це понятно, що вам треба надати перевагу. І давайте про цей лівий показчик повороту, тому що дуже багато різних моментів спорних з приводу цього. Наприклад, ви можете побачити у своєму місті, що якщо ви проживаєте у великому місті, як правило, тому що я так звертав увагу, що у більш таких менших містах, там на 50-100 тисяч, то не завжди вмикають на 50 менше, ніж 50-100 тисяч населення, менше, ніж 50, вибачаюсь, менше можна побачити водіїв, які вмикають показчики повороту, лівого саме, неправильного показчика повороту. Ви можете бачити, що ось, наприклад, автомобіль, уявімо, що це у нас автомобілі, червоний, він під'їжджає до перехрестя з круговим рухом і вмикає лівий показчик повороту, порушуючи правила дорожнього руху.
Для кого він це робить? Так само і зелений автомобіль може вмикати лівий показчик повороту. Уявімо, що цей жовтий автомобіль виїхав і, дотримуючись своєї рядності, їде у другій смузі. Треба йому показчик повороту зеленого або червоного автомобіля? Ні, не треба. За умови, що всі дотримуються правил дорожнього руху, жовтому автомобілю неважливо, куди їдуть ці автомобілі. І ці показчики повороту, вони йому зовсім не потрібні. Коли показчик повороту, лівий показчик повороту потрібен? Уявімо, що, до речі, всі автомобілі, які їдуть, ось, наприклад, у нас їдуть три автомобіля, кожен повинен заїжджати у свою полосу, дотримуватися рядності. За умови, якщо є поруч автомобілі. Якщо автомобілів усіх не було, десь вони тут їдуть, то червоний, згідно правил дорожнього руху, він може заїхати як в третю, так і в другу, взагалі в перший з'їзд з'їхати. Хоча, згідно правил, звісно, дорожнього руху, він повинен зайняти тут крайнє праве положення, але, ну, можливо, там за якийсь умов він опинився у другій чи третій полосі. То він може з'їхати і на першу, наприклад, тут дорожні роботи, наприклад, там ДТП чи ще якийсь, чи автомобіль поломаний стоїть на аварійці. Тому, коли потрібен лівий показчик повороту, наприклад, оці два автомобіля заїжджають на коло, їдуть, і зелений буде їхати далі по колу на третій, до речі, з'їзди це у нас буде перший з'їзд відносно цього, перший, другий, третій, четвертий. Зелений автомобіль буде їхати там, наприклад, на третій чи на четвертий з'їзд, а червоний йому треба на другий з'їзд, тобто він їде прямо. І коли ви бачите на місці зеленого автомобіля, до речі, раджу вам, коли ви йдете по колу, завжди дивіться по дзеркалах. Особливо у таких от випадках, коли ви у середній полосі йдете, треба дивитися у ліве дзеркало. Тому що якщо оцей червоний автомобіль, ви побачите, що він вмикнув правий показчик повороту, показуючи, що він зараз буде з'їжджати на оцей другий з'їзд, то вам краще саме тоді вмикнути оцей лівий показчик повороту, ті, що отут 80% водіїв вмикають, коли вони взагалі не потрібні. Оце ось тут його і треба вмикнути. Щоб він, цей червоний автомобіль, так як він вашого правого показчика повороту не бачить, він собі може чомусь подумати чи відволіктися і подумати, що ви сюди поїдете. Але коли він вже побачить ваш лівий показчик повороту, вмикнувши який ви порушите правила дорожнього руху, то він тоді зрозуміє, що ви йдете далі по колу, і він повинен знизити швидкість або зупинитися, щоб надати вам перевагу, щоб ви проїхали далі і нормально роз'їхали.
Яку полосу займати краще, коли ви під'їжджаєте до перехрестя з круговим рухом? Ви можете опинитися і в цій полосі, і в цій. Якби ви можете з правої полоси в правій поїхати, далі по колу, навіть на четвертий з'їзд, ось отак поїхати. Да? Ви ж можете так поїхати. Але, друзі, коли ви будете так їхати у правій полосі на четвертий з'їзд, то коли ви будете тут їхати і за умови, що будуть такий жвавий трафік, ви будете теоретично перешкоду робити цим автомобілям, який, можливо, з'їжджає ось тут, потім ви далі їдете, цей, наприклад, буде з'їжджати ось тут. Тому оця права полоса, вона не є такою безпечною, як може показатися, коли зазвичай новачки вони тримаються правої полоси. Якщо ви по колу будете їхати в правій полосі, то це вже не так і безпечно, як це може показатися. Тим більше, що коли ви, наприклад, повернете ось тут на четвертий з'їзд, тут зазвичай там зупинки громадського транспорту, якщо це в великих містах, зазвичай автомобілі зупиняються, то коли ви проїдете тут, то ви тут можете чисто теоретично впертись в когось, тим більше часто водії з порушенням тут зупиняються, і вам треба буде прилаштовуватись, ну, в общем, якось так. Як на мене, то середня полоса при трьохполосності дороги, середня полоса – це саме безпечний варіант. Тому що коли ви їдете в лівій полосі, вам на оцей треба з'їзд, то теоретично у вас можуть отут цілих два автомобіля їхати, яким ви повинні надати перевагу. Так само і на будь-якому іншому з'їзді. А коли ви їдете у середній полосі і з'їжджаєте чи на цей з'їзд, чи на будь-який, неважливо, то вам чисто теоретично тільки одному автомобілю треба надати перевагу. Тому, як на мене, середня полоса, вона є саме безпечна. Середня полоса при умові, коли ви їдете далі, ніж перший з'їзд. Тепер, друзі, хочеться сказати про те, як приймають іспити у різних сервісних центрах. Наприклад, візьмемо сервісний центр 8042, що у місті Києві на вулиці Туполєва, зараз вулиця Мрії, 19. Там є круг біля сервісного центру, але там по дві полоси у кожному напрямку, не три, як тут намальовано, але це не важливо.
де ви, під'їжджаючи у першій чи у другій полосі, якщо ви не вмикнули лівий показчик повороту, екзаменатор вам ставить це як помилку, інспектор. Він ставить вам це як помилку. Але у мене таке питання, звідки він це бере? Звісно, що, як я вже сказав, 80 десь відсотків водіїв вмикають ці ліві показчики повороту, але ж це, ну, це для безпеки дорожнього руху, це таке водії самі це роблять, це така отсебятина. Нема такого в правилах дорожнього руху. Тому як інспектор має право зараховувати за це помилку, особисто для мене не зрозуміло. Так само навпаки у місті Сарни, що у Рівненській області, одна людина писала мені у коментарях, що навпаки, коли вона подивилась, можливо, і моє відео, де я про це казав, що вона, коли під'їхала і вмикнула лівий показчик повороту, то інспектор навпаки поставив помилку за те, що він вмикнув лівий показчик повороту, вводячи в оману інших учасників дорожнього руху. Ось така ось колізія в різних сервісних центрах. Інспектори приймають так правило, верніше, практичний іспит з водіння у місті. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. Всім пока!